Ще короп не встиг прокинутись від зимової сплячки, а ми, короп'ятники, флетфідерісти, уже хочемо його ловити. Я вас розумію, сам такий. Друзі, ви на каналі Flagman Риболовля і Туризм, і це рубрика Риболовні фішки. З вами Микола Солодовник. І тримайте від мене поради, як ловити коропа ранньою весною. Перше і головне правило при ловлі коропа – це його треба шукати і ловити там, де ця риба є. Тобто ви повинні чітко знати, що в тому місці або ви її ловили, або хтось ловив цю рибу. Бо в іншому випадку його дуже тяжко там спіймати. По-друге, шукайте місця у вершині водойми. Якщо це закрита водойма або комерційна вершина, це найкраще місце, де буде навесні короп. Якщо ви ловите десь на водосховищі або на дикій водоймі, на річці, то краще знайти місце, яке добре захищене від вітру та гарно прогрівається сонячним промінням. Саме на мілководних частинах водойми буде грітися короп і там його легше знайти. Також, друзі, немає сенсу на дальніх дистанціях шукати коропа. В ці місяці березня, квітня, риба буде плисти до прибережної частини берегу, до першої бровки або десь біля очеретової частини водойми. Саме в цих місцях весною просинається життя, з'являються якісь поживні речовини і туди пливе риба. На які ж снасті краще ловити коропа? Ну, звісно, на флет і на фідера. Фідерні удилища краще вибирати невеликих тестів, тому що в цей період риба ще не надто дає спротив, тому підійдуть такі вудочки в довжині від три тридцять, три шістдесят, три дев'яносто з тестом від сімдесяти грам до ста двадцяти. Оснащуємо ми такі вудлища, звичайно ж, флетфідерними годівничками. Беріть невелику кормоємкость, розмір S або M буде достатньо для того, щоб привернути увагу цієї риби. Годівнички флет краще монтувати на монтажі інлайн без жорсткої фіксації повідця. Тобто такий от свободний хід повинен бути. Це для кращої індикації клювання. І тут ми з вами підійшли уже до повідця. Їх може бути декілька варіантів. Це змонтовані та зв'язані на звичайній жилці, на такій от прозорій.
Я рекомендую для коропа до двох кілограмів використовувати товщину від нуль вісімнадцяти до нуль два міліметра. А якщо ви ловите більшого коропа, або принаймні знаєте, що є ймовірність те, що попадеться більше двох кілограмів, там п'ять кілограмів і більше, то краще використовувати на поводковому матеріалі софт е, з позначкою, означає дуже м'який, е, без, без оплітки. В нього гарна така презентація, е, і тому буде краще навесні засікати цю рибу саме на м'якому матеріалі. Що стосується гачка, якщо ми ловимо на жилці, то краще використовувати гачки легенькі, з тонкої проволоки, і в такому разі наживка буде, ну, звичайно, що м'ясна. Це хробаки, це опариші, це, можливо, бути мотиль. Якщо коропи попадаються від двох і більше кілограмів, то не треба заморачуватись з животним компонентом, краще використовувати штучні насадки у вигляді вафтерсів або попап. Використовуйте невеличкі розміри шість, вісім, десять міліметрів. Найкращим кольором для весни, для прозорої води буде рожевий. Це вже перевірено часом, тому е, такі бойлики завжди повинні бути в вашому арсеналі. Щодо смаків бойлів, краще за все е, це спеція. Ну, ось такого плана, червоненькі, а також, е, можливо, якісь нейтральні такі смаки е, у вигляді е, ванілі, у вигляді тигрового горішка, меду, кукурудзи. Так, таке щось солоденьке, ніжненьке. А коли вода більш прогрівається, вже в другій половині квітня, в травні, то можна переходити на смаки більш такі кислі. Груша кислиця, ананас, слива та інші. Щодо номера гачків. З використання на жилці я рекомендую ось такий гачок від Flagman. Це серії Competition Monterey. Такі гачки ми використовували, до речі, на чемпіонаті світу у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Південній Африці. Розмір риби, який ловився, був від п'ятсот до півтора-двох кілограм, і ось такий гачок їх дуже гарно тримав. Розміри дванадцять та десять, під живий компонент або молоденьку солодку кукурузу, консервовану, звичайно. Якщо ж ви використовуєте штучні насадки, то використовуйте вже більш посилені гачки. Це White Gape або White Gape Captur з широким піддівом. Такий гачок буде гарно засікати та тримати коропову рибу.
Ну і ваша улюблена тема – це чим приваблювати або чим кормити, які корма застосовувати у флет-годівнички. Ранньою весною ще нема активного харчування коропа. І звісно, якщо ми ловимо літом, головне правило не покормиш, не половиш, то весною навпаки. Треба лише позначити місце, привернути увагу і спіймати рибу. Тому чим приманювати? Все ж таки краще теж легкими такими нежирними складами принади. Це може бути конопляний горіх або тигровий горіх. Це можуть бути спеціальні методмікси, які мають дуже дрібний помол. Ну ось на прикладі спеції. Спеції гарний подразник, які приваблюють не тільки коропа, а і іншу рибу. Но ми ловимо переважно на спеції коропів. Якщо в водоймі присутні коропи вагою більше двох кілограмів, то таку рибу вже зупинити на звичайній принаді, такій пилячій, да, сухій прикормці, дуже тяжко. Їй треба якийсь більш, більший корм. У такому разі я рекомендую використовувати ось таку рибну гранулу. Це рибний пелець, він буває всесезонний, халібут, крильовий і таке інше. Тому краще використовувати його. Ну і щодо тактики ловлі ранньою весною коропа, це облов перспективних місць. Це означає, що ті місця, які виявили і які рахуєте, що там буде короп, ви повинні закидувати туди свою флет-годівничку та тримати такий темп від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Саме такий темп працює досить результативно по коропу. Друзі, у вас дуже часто виникає питання щодо застосування ліквідів і взагалі як ними користуватися. Так ось, хочу дати вам таке невеличке роз'яснення та свої рекомендації. Ліквід в перекладі – це рідина. В коропому харчуванню дуже часто ми використовуємо ці рідини як додаток для того, щоб посилити харчовий сигнал. Рідина в воді дуже гарно розходиться, подразнює рецептори коропа, він відчуває її на дальній відстані, тому швидше знаходить ваше кормове місце. Як його використовувати? Його можна додавати або в сухі принади, або в ось такі пеліци. Виробник часто вказує дозування. Від себе можу додати, що приблизно п'ятдесят мілілітрів на один кілограм вашої принади. Будь то це суха, пелець, або якщо ви використовуєте у зернових, там в коноплі, тигровий горішок, кукурудзу, у них теж можна додавати ось такі ліквіди, вони посилюють смак, а також вони насичені сахарами, А риба вона вся солодкоїжка, тому це буде тільки покращувати. Ще одне таке від вас питання доволі часте: скільки необхідно корму на одну риболовну сесію? Навесні, там березень, квітень, місяць, багато корму не треба. Вам на два вудлища буде достатньо от одного такого метод-міксу. Тут чотириста грамів. Це достатньо, щоб зліпити таких понад двадцять годівничок, а може навіть і більше. Цього буде достатньо на денну сесію. Або на, на прикладі сухої принади. Тут один кілограм, в готовому вигляді вона розбухне і її буде близько двох-двох з половиною літрів. Це теж доволі багато, тому ви мож, навіть можете не весь кілограм мішати, а розділити його пропорційно, там, наприклад, на пів пачки. Тому весною багато корму не треба. Наша головна задача – це його приманити, а не накормити. І короп дуже допитлива риба, він обов'язково відреагує і ви його спіймаєте. Друзі, ось такі декілька порад я дав щодо ловлі коропа ранньою весною. Якщо у вас є питання, напишіть їх, будь ласка, в коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь, а можливо і знімемо наступний сюжет. Друзі, якщо ви хочете бачити більше ексклюзивного контенту від мене і моїх колег, переходьте в наш телеграм-канал Flagman Life ось за цим посиланням. Там ви побачите все ексклюзивне. Друзі, ну а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте свою вподобайку, підпишіться на наш канал, не забудьте активувати дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну а з вами був Микола. До зустрічі на каналі Флагман Риболовля і Туризм. Тримай удачу за хвіст!